Навіть ті, хто пересуваються містом лише пішки, помітили великі щоденні стрибки цін на пальне. А що вже говорити про тих, хто на колесах, а особливо, якщо ці колеса перевозять пасажирів. Мова йде про автотранспортників, які обслуговують населення. 14 квітня у кабінеті міського голови відбулася нарада за участі адміністрації міста та керівників автотранспортних підприємств, на яку запросили засоби масової інформації. Обговорювалося подальше підвищення тарифів на міські перевезення як в режимі маршрутного таксі, так і пільговиків.
Ми повинні обговорити тему, як ми будемо проходити процедуру і перевірки розрахунків, і взагалі передумов, які сприяли такому підвищенню. Я думаю, що сьогодні необхідно залучати громадськість до обговорення цього питання.
Така вимушена процедура потрібна для того, аби остаточно не вибити стільця з-під ніг місцевих автопідприємств, адже, як прозвучало на засіданні, транспортне сполучення – це кровоносна система економіки. Зупинка означає параліч чи не всієї роботи міста. Директори впівголоса, ніби в чомусь виправдовуючись, озвучують свої проблеми.
Наше підприємство трошки, якась благими намірами дорога стелиться в ад, хотіла покращити перевезення згідно требуванням перевізників області. І ми закупили 6 нових автобусів, взяли кредит. Тобто тенденція, яка йшла по області, переход на автобуси середньої місткості, великої місткості. Наше місто невелике, тому транспорт середньої місткості якраз саме такий рентабельний і більш-менш приємний. Тому що зараз ми, взявши 6 автобусів, вже себе як-то загнали в ситуацію мінуса. Ежемісячно треба платити кредит. От цього ми нікуди не можемо йти. Потім подорожання за місяць дизельного пального на 50%, газу на 15%. Це та складова, яка Має основний фундамент і тариф. Ну а те, що згідно курсу долару піднялися і запасні частини, і автошини, тут вже цього нема куди діти. І ситуація дуже складна. Ті розрахунки, які ми давали в попередній час, там виходило на 3 гривні 4 копійки, то на сьогоднішній день наші розрахунки виходять на 3 гривні 89 копійок. Тобто, поки ми пройдемо регуляторку, то ціни можуть ще піднятися, ми просто не вспіваємо за цінами. І ми можемо, ну, як на якийсь час прийти на те, що ми можемо зупинитися.
Така ж ситуація і на інших автотранспортних підприємствах міста. Аби уникнути зупинки всіх автобусів, економістами були зроблені розрахунки. Бралося до уваги лише дві складові – це ціна на паливно-мастильні матеріали та запчастини. І запропонована сума для перевезення одного пасажира склала 3 гривні 89 копійок. Згідно чинного законодавства, будь-яке підвищення плати за проїзд потребує обговорень з громадськістю. Тож питання вивчатиметься протягом місяця з дня опублікування даної інформації в друкованих ЗМІ. Звісно, левова частка роботи в даному питанні лягає на плечі управління економіки та перевізників. Усі сподіваються на порозуміння з боку населення.
Я розумію перевізників, тому що ви самі зараз бачите, що кожен день, а інколи двічі на день, змінюється ціна на автозаправках. Падіння гривни, наскільки воно шаленим сьогодні є. Ніякого контролю немає сьогодні з боку, я не бачу, по крайній мірі, із Нацбанку. Підтримується спекулятивна ціна долара. Тому такий і обвал ми маємо на сьогодні. Прогнозувати щось надалі важко, тому що кожен день нова ціна, на жаль, не в менший бік. Тому, звичайно, є такі звернення від усіх перевізників, які сьогодні перерахували свої затрати, в основному це стосується пального.
Тому ми, звісно, вимушені розглянути всі ті пропозиції, які надійшли від перевізників, і, залучивши громадськість, прийдемо до остаточного тарифу, додав міський голова. До речі, у сусідніх містах такі підвищення вже впроваджено. Багато щасливих пар мешкає у Світловодську, та є такі подружжя, які крізь усе своє життя пронесли вогник любові, долаючи такі перешкоди, що уявити важко.
Раїса Микитівна та Іван Павлович Ходуси вчилися разом ще у школі в Ставропольському краї. З 5 класу зародилися дитячі симпатії, які аж до 1949 року розгоралися до справжнього кохання. У місті Грозному узаконили свої шлюбні відносини. У сімейному затишку зростили та виховали двох доньок, які подарували трьох онуків, а ті – двох правнуків. 14 квітня подружжя Ходусів відзначає 65-річний ювілей спільного життя. Привітати ветеранів прийшов міський голова Юрій Котенко.
Не каждая семья может похвастаться таким юбилеем. Мы, конечно же, присоединяемся к всем тем многочисленным поздравлениям, которые вы приняли в свой адрес. Хотим вам пожелать огромного человеческого счастья, здоровья, чтобы вы еще многие-многие лета вместе прожили в нашем городе, чтобы у нас продолжался такой контакт с вами. И пожелать вам всего самого-самого доброго.
На прохання поділитися секретом сімейного щастя Раїса Микитівна сказала одну єдину фразу – поважати один одного.
14 квітня працівники Державтоінспекції відзначають своє професійне свято. Саме цього дня 1997 року Кабінетом міністрів України затверджено положення про Державну автомобільну інспекцію Міністерства внутрішніх справ України. Оперативність та мобільність – основні критерії, на яких базується діяльність і Світловодського відділення Державтоінспекції. Його інспектори пройшли спеціальну підготовку і систематично працюють над удосконаленням своїх теоретичних і практичних навичок. Адже їх головне завдання – забезпечення безпеки дорожнього руху, швидке реагування і попередження будь-якої ситуації, що може стати причиною травмування та загибелі людей. Напередодні професійного свята кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» спілкувалися з начальником Світловодського відділення Державтоінспекції Андрієм Чичиком.
Саме основне завдання ДАІ – це профілактика аварійності, розкриття злочинів, пов'язаних з транспортом. Також проводиться широка робота по вияву порушень правил дорожнього руху України, припинення їх скоєння і так далі.
Отже, як зазначив Андрій Чичик, від завчасності профілактичних заходів залежить збереження життя і здоров'я людей. І така діяльність ДАІ, яка, до речі, охоплює всі верстви населення, є вагомим фактором впливу на свідомість учасників дорожнього руху, підвищення їх рівня культури на дорозі. До речі, зазначений перелік завдань служби далеко не повний. Працівники Державтоінспекції також здійснюють невідкладні заходи щодо приведення доріг у відповідний безпечний стан та проводять велику роботу щодо профілактики аварійності на пасажирському транспорті. А від начальника відділення ми почули чимало теплих слів на адресу свого невеликого, але дружнього і злагодженого колективу відділення ДАІ і, звичайно, побажання на їх адресу з нагоди професійного свята.
У відділенні Світловодської ДАІ працюють дуже досвідчені працівники, з якими в мене є бажання працювати. Хочу побажати ветеранам, які працювали до цього часу в відділенні ДАІ, також всіх ветеранів МВС, які працювали в Україні нашій, в нашій державі, побажати їм щастя, здоров'я, успіхів і всього найкращого. А всім учасникам дорожнього руху я можу лише одне сказати: щасливої вам дороги, щоб на вашій дорозі не виникало ніяких надзвичайних ситуацій.
Ми приєднуємося до цих чудових побажань і вітаємо усіх працівників Державтоінспекції з професійним святом, терпіння вам і принциповості. А всім учасникам дорожнього руху побажаємо ввічливості та розуміння необхідності роботи наших даїшників. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, спеціально для ІММ, телерадіокомпанія «Веселка». Справжнє свято мистецтва і краси, досконалості і майстерності подарували світловодцям учні та викладачі Світловодської дитячої музичної школи. 10 квітня у міському палаці культури відбувся звітний концерт школи, який його учасники присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І цей концерт став справжнім дарунком світловодцям до ювілейної дати.
В цьому році у нас не було ніякого сумніву, якій даті присвятити наш творчий звіт. 2014 рік був оголошений роком Тараса Григоровича Шевченка, великого сина українського народу, символу нашої незалежності. І, звичайно, ми присвятили цей вечір нашому великому Кобзарю.
Звертаючись до своїх учнів, директор школи Тетяна Рудь насамперед висловила слова вдячності за їх майстерність, наполегливість і творчість. Також подякувала своїм колегам, викладачам школи, які підготували дітей до виступів.
Учителем школа стоїть. Нашій школі по-справжньому пощастило з викладацьким колективом. Дружній, ініціативний, творчий, справжні майстри педагогічної справи. Кажуть, що школа тримається на трьох китах: батьки, викладачі і діти. Шановні батьки, найщиріша подяка вам за те, що ви довірили своїх дітей нашій школі. Але не тільки довірили, а й стали активними учасниками навчально-учбового процесу. Допомагаєте нам в організаторських питаннях, Дякуємо вам.
Як і зазвичай, в концертній програмі звіту школи було представлено усі відділи цього мистецького закладу – і вокальний, і фортепіанний, і народний, духовий. Глядачі мали змогу почути звучання таких інструментів, як баян, акордеон, домра, бандура, скрипка, віолончель, фортепіано, флейта, труба, кларнет, причому у різних музичних поєднаннях. В концертній програмі було представлено виступи творчих колективів – це і струнно-смичковий ансамбль, і духовий оркестр, і зведений хор у супроводі ансамблю народних інструментів. Вірші Шевченка перекладено більш як на 150 мов світу. Його поезія лягла в основу оперних творів та навіть пісень рок-груп. Та найчастіше на них пишуть музику в народному стилі. До речі, саме цей колектив на обласному конкурсі «Паросток» здобув другу премію, чим підтвердив свій високий рівень виконавської майстерності. Перше, друге та третє призові місця на обласному конкурсі «Паросток», цьогорічному всеукраїнському конкурсі «Провесінь» і навіть міжнародних конкурсів «Золота ліра» та «Зірки пекторалі» отримали і інші колективи та сольні виконавці Світловодської дитячої музичної школи. Звичайно ж, заслуженою нагородою юним музикантам стали бурхливі оплески глядачів, які лунали цього дня в концертній залі міського палацу культури. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».